Жесть, просто збувається моя мрія, ви уявляєте? Я не уявляю. Коли я тільки її побачила, я одразу зрозуміла, що вона мені недосяжна, але в душі я завжди її хотіла і завжди про неї мріяла, і я думала, що колись я зможу собі дозволити таку машинку. Дівчатки! У нас тепер є машинка. Це наша нова локація для зйомки відео, плюс ще наш помагатор в путешествиях, щоб ми знімали з вами не тільки відео в Хмельницькому, а й ще їздили в якісь нові місця, міста, країни, може навіть, і робили з вами топовий контентик. Як ви знаєте, я тільки недавно захотіла машинку відносно, а вже її маю, причому це машинка моєї мрії. І хочу трошки поділитись емоціями взагалі і враженнями, як це все відбувалось і як приймались всі оці рішення. Ця історія буде зовсім не про успішний успіх, бо мені цю машинку допомогли придбати і мій хлопець, і мої батьки, яким я дуже сильно вдячна, які мені допомогли воплотити мою мечту. Тому не дивуйтесь, якби, і не думайте, як я так сама заробила в двадцять п'ять років на свою машинку. Взагалі я захотіла машинку в квітні цього року, коли їздила до своєї Іруськи в Київ, і ми там на машинки на Іркіні туди-сюди їздили. І мені це так сподобалось, було так вайбово, сподобалась ідея типу мобільності, і що ти можеш в будь-який момент поїхати куди завгодно. І я дуже хотіла завжди вміти водити машину, і тому мене якби це спонукнуло до подальших дій. Я зараз біжу до батьків додому шукати свої всі документи, бо в мене нічого немає, у мене тільки все в електронному вигляді, а там якась така серйозна організація, треба всі оригінали. Так що, блін, бігу буду іскати. Дай Бог, щоб вони всі були, бо я не дуже хочу, щоб це все відкладалось на потім. І не дуже хочу, якщо чесно, йти в ЦНАПи, податкові і так далі. Боже, я не можу повірити, що це все происходит. Я реально, от бачите, я тільки про це думаю, і в мене з'являється посмішка на обличчі, бо я тупо в шокі. На цьому тижні в мене просто ейфорія. Кожен день, як я про це згадую, про це думаю. От я коли навіть в залі займаюся, і в мене кардіо, а мені там треба півгодини десь ходити на ступеньках, просто в голові візуалізую, як я їду на своїй машинці, катаюсь. У мене цей час проходить непомітно, розумієте? Це моя дитяча кімната, тут ми жили, но тут ремонтик, поэтому пошла я. Так, держу в курсе, на першій локації не было ничего. Я починаю беспокоиться. Сподіваюсь, що вони будуть в новому домі. Слава Богу, що я в свій час просто склала все в один файлик і оставила. Все есть. Я ще на один маленький крок ближче до своєї мрії.
Десь в травні я вперше побачила саме цю машинку, цю модельку в салоні Toyota. Ми там були з батьками, і я просто закохалась в Toyota C H R нового зразку. І з того моменту це просто була моя мрія. Я її всюди помічала в місті. Складала плани з чатом джі пі ті, як мені на неї заробити, але я, звісно, розуміла, що я її не зможу купити, типу, дуже швидко, тим більше сама. І я вже потім почала дивитись на інші варіанти. Я дивилась на старіші Toyota C H R, і вони мені теж насправді дуже подобались. Крім Toyota C H R, ми ще розглядали Fiat п'ятсот ікс, Citroen сі три дивилися. Ну, це такі основні були. І ще в самому кінці вже Toyota Yaris ми подивились. В минулому відео я показувала, як ми з батьками їздили в Вінницю, щоб її подивитись. Вони то всі класні машинки, вони мені подобались, але найбільше емоцій в мене, звісно ж, викликала ця машина. А після того, як вже ми побачили Yaris, я зрозуміла, що там дуже мало місця, а у Грішутки зріст немаленький. Я подумала, що нам буде тіснувати, тим паче, якщо ми захочемо когось ще возити в цій машині. І ми повернулись до Toyota C H R, але типу старого зразку, і думали шукати десь беушну. А потім нам там запропонували фінансування, коротше, всі діла, і ми вже вирішили брати ету машинку. І я, звісно, була дуже в шокі, бо я не, не, не очікувала, що це станеться настільки швидко. Я думала, може, через місяць, через два, але, ну, сталося, як сталося. А батьки були, до речі, на відпочинку тоді, і всі дорослі справи, які пов'язані з покупкою машини, були на мені. І я їздила там в салон Toyota, що там в банк, коротше, з грошима там щось робила. Це мені було дуже теж незвично і страшно, бо я такими справами не люблю займатися, більше люблю, що це або тато робив, або мій хлопець. А так, ну, прийшлось взяти на себе цю відповідальність. Машина – це і так відповідальність, то я вирішила, що треба вчитись і такі питання вирішувати. Було незвично, незручно і страшно, але я все зробила правильно. Слава Богу. Все, машина вже є, треба, типу, думати, про які тут мають бути ще витрати, і заботитися про цю машинку, бо, як каже мій тато, машина – це окремий член сім'ї. Я її так і сприймаю, її дуже люблю і поважаю. <laughs> І насправді я в цей період я відчула оцю дорослість, бо я дуже часто себе відчуваю такою дітьонишем, не знаю чого. Но от в мене щось таке відчуття, що я ще недостатньо доросла, що я ще не можу там щось, ніби не заслуговую просто там як доросла людина прийти в магазин, там, ну я не знаю, коротше, в мене якісь...
Так, я всіх вітаю. Зараз у нас на годиннику дев'ята з чимось вечора. Завтра я отримую свою машинку. Я просто в шокі, просто хотіла записати, поділитись, які в мене відчуття напередодні. Насправді я сьогодні погано спала, бо, коротше, я щось проснулася посеред ночі, мені видно, щось снилось, і мені було дуже стрьомно, що я не зможу паркуватись на машині, типу, сама. І щось, коротше, все жорстко накручувала по поводу машини, що, знаєте, на початку, коли тільки дізналась про машину, я була дуже рада, а зараз дуже стало страшно, бо, напевно, я відчуваю прям відповідальність.
І я така, а я вообще смогу, а вообще так страшно. От, але сьогодні був вже заключний етап. Ходила, коротше, там рішать ділішки. І все, завтра просто лишається отримати машину. У мене навіть вже техпаспорт є, а машини ще нема. Крім мене, Гріші і моїх батьків, ніхто не знає про цю покупку, так що ми завтра будемо з вами дзвонити моїй сестрі і Іринці будемо дзвонити завтра і розповідати, і будемо святкувати ще з батьками покупочку моєї першої машини і покупочки моєї вообще мрії, здійснення моєї мрії. І знаєте, я щось згадала так, я дуже мріяла про собаку шістнадцять років назад, і мені її теж купили в вересні, і це теж така велика мрія була, і це теж це відчувається як щось таке грандіозне, прям знаєте, що таке якесь... Ну, це один, напевно, з моментів, що я така, о, це доросле життя. Я вже не малишечка. Так що такое, побажайте мені удачі. Я не знаю, як я сьогодні буду спати. Я не знаю просто. Ой. Коротше, але треба виспатись. Завтра хочу привести в порядок волосся, нафарбуватись, якось гарно вдягнутись, щоб це все було прикольно. Я вже придумала навіть один тікток, який я зніму своєю машинкою. Я просто стараюсь про це зараз не так сильно думати, бо я про це коли довго думаю і усвідомлюю це, у мене починають катитися сльози, і я така, ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. У мене немає вайба поплакати поки що, але може завтра він буде.
Наступним етапом було те, що я вчилась їздити. У мене права вже є сім років, але особливої практики в мене не було. Я, звісно, їздила з інструктором з автошколи і вчилась, і в мене доволі непогано, доволі непогано виходило. Але потім в мене були спроби їздити з татом на механіці, і мене дуже це пригнічувало і не подобалось, і я дуже психувала. І щось я закинула це все діло. Потім так сталося, що папа в цьому році придбав машину на автоматі, і в мене була можливість з ним їздити і вчитись, і я просто дуже багато часу цьому приділяла. Це було, був мій топ-пріоритет, і я просто кожного дня старалася дзвонити татові і казати: все, поїхали, я тебе покатаю. І це займало по пару годин. Ну, і це включало все. Ну, типу, ми їздили там по справам, по всяким, по маминим, по папиним, на базари, в магазини і всяке таке. А взагалі це все почалось з того, що ми з мамою хотіли поїхати до сестри моєї в Ригу, і щось мама пожартувала, типу, що, що поїдемо, типу, на машині, на папиній, типу, я така посміхнулася, щось кажу, ну, я не знаю, ну, можемо поїхати. І папа каже, ну, якщо ти, типу, хочеш їхати в Ригу, через, це якраз було десь через місяць ми планували, але не поїхали поки що, то ти маєш з машини взагалі не вилазити. І я така, так, Поняла. Значить, я, типу, кожен день маю, типу, дзвонити папі і випрашувати, щоб ми поїздили і вчитись. Ну, в кінці серпня ми, мабуть, хотіли їхати, це було десь на початку серпня, в кінці липня, на початку серпня. І оце до цього часу, зараз у нас середина вересня, і от до цього часу я от постійно з папою десь їздила. Так що я така, ще не супер воділа, но вже щось трошки вмію. Насправді тоді було дуже страшно, там щось погане зробити з татовою машиною, і взагалі їздити було дуже страшно, але з кожним днем, з кожним виїздом було все краще і краще. Зараз я хочу ще все-таки більше приділяти часу парковці, бо я не дуже, якщо чесно, <laughs> шарю. Мої головні пріоритети – це паркуватись так, щоб нікому не заважати, і паркуватись так, щоб люди могли сісти в сусідні машини. Не завжди виходить ідеально рівно встати, іноді кривенько встаємо, ну таке життя.
Уф, ребята, осталось совсем чуть-чуть до зустрічі з нашою малышкою. Я в такій кофточці вирішила, щоб у нас були з малышкою моєю а, такі couple looks. Ну, не couple, а як це називається, коротше, matching looks. Ой, хвилююся. І зібралась вже, і думала, що ми вже поїдемо, позвонила татові, а він каже, ну, я ще хвилин десь п'ятнадцять буду зайнятий. Мені вже надо, я вже тупо не витримую. Я вже зібрана, готова і хвилююся. Навіть манікюрчик сама собі зробила. Фух, ладно, пішла хвилюватись далі.
Я дуже хвилюватись почала, якщо чесно, я ще йшла, слухала пісню Океан Ельзи дев'ять один один і там моя машина. І мене, коротше, вже сльози почали наворачуватись, думаю, так, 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 стоп, попридержи коней, тому що треба ще фоточки поробити, подзвонити всім. Просто считаю минути до зустрічі і жорстко боюсь, в мене ще не починає голова боліти. Я сьогодні погано спала, бо хвилювалася, зараз хвилююсь, коротше. Коротше, головне заплакати перед фотками, зробити фоточки, а потім вже можна і сісти в машинку і <laughs> поплакати немного. О, ребята, боюсь, боюсь. Ну, а що робити? Хоч і це велика відповідальність, але я так цього хочу, що треба брати на себе цей страх і просто робити, як завжди.
Ну, я вас вітаю за кермом своєї нової машиночки Toyota C H R гібрида дві тисячі двадцять четвертого року. Господи, не вмію вже говорити. У мене просто вже так голова болить, бо я перенервувала, походу ми ще їздили. Коротше, я там щось не могла паркуватись, щось дуже нервна сьогодні я. Вот. Ну і боюсь за машинку, жалко її, звісно, не хочеться, щоб я її десь погано зробила. О, дивіться, пчолка. А, ладно, улетіла. Коротше, враження.
Все, дякую. І вона офігенна. Вона просто, ну, моя. Можете мене привітати, я автомобіліст, я сьогодні вперше була на заправці, заправила двадцять літрів. Я ще їхала, і я думаю, точно той бензин? А потім я така, типа, я ж сказала. Ну, коротше, сказала заправщику все правильно, типа, це точно. Май- майбутня Даша вам все розкаже. Ой, я просто в шокі. Нет слов, нет слов, ребята. Перший день, як я її забрала, я дуже сильно нервувала. Я, от тоді я ужасно їздила, бо я, коротше, я коли починаю нервувати, я починаю спішити. От я не можу припаркуватися, починаю спішити, в мене нічого в голові не вкладається, я не можу думати, і я просто така, все, у мене нічого не виходить. Ми ще їздили з мамою на шиномонтаж, так що я вже перший раз була на шиномонтажі, мені там міряли тиск, бо в мене ця ошибка горіла. Це вже сьогодні третій день, як в мене є машина. І я просто, що вчора, що сьогодні шукаю повод, ну, типу, куди би мені поїхати, щоб просто виїхати і покататись на ній. Я її реально дуже люблю, мені дуже її шкода <laughs> залишати. На вулиці сьогодні був дощ, вона бідненька стояла во дворі під дощиком, моя хороша. Але мені дуже подобається, і насправді я прям кайфую, особливо коли їжджу сама. Я такий, типу, я дуже спокійно, дуже так стримано поводжусь на дорогах, дуже обережно. Я вже хочу, знаєте, якісь такі поїздочки дальні ще попробувати, як я сама з ними справлюсь. Які в мене є проблеми. Поки що проблем в мене нема. Проблема тільки з тим, що треба купити зимову резину. Тато ще сказав, що допоможе з ковриками гумовими, і з бризговиками, і всякі такі штуки. Мені дуже допомагає тато в цьому плані. Я дуже йому дякую. Так що оце такі, типу, прям, навірно, essential покупки, які я хочу. Аптечку ще мені треба купити, в мене ще немає. Ну і всякі, блін, я так хочу всяких приколів купити, там парфуми для авто, якісь тут почепити пі-пі-пі-бібічки. Коротше, зробити її <laughs> girly girl vibe. Ну, вона насправді і так дуже гарна. Боже, як я її люблю, ви собі просто не представляєте. <laughs> Ось такі діла. Тепер я супермобільна, тепер в мене є суперкрута машиночка, я її обожнюю, ще раз повторюю і не устану повторяти, що я її дуже люблю і дуже вдячна всім причетним, всім, хто допомагав. Я її називаю Space Shuttle, бо вона тупо тут як самоліт. До речі, я хотіла ще сказати, що не забороняйте собі мріяти, не забороняйте собі хотіти, бо коли я тільки її побачила, я одразу зрозуміла, що вона мені недосяжна, але в душі я завжди її хотіла і завжди про неї мріяла, і я думала, що колись я зможу собі дозволити таку машинку. А це сталося набагато раніше, ніж я думала. Так що я вдячна Вселенной, Всесвіту, Богу, я не знаю, кому ще дякую. Ну, звісно, тим, хто причасний, я вже подякувала. Вот. Дуже вдячна і дуже рада, тому мрійте, не забороняйте собі хотіти, хотіти багато треба і можна, бо тоді буде якось ваше життя підстраюватись, і якісь будуть способи, щоб досягнути цієї мрії чи мети. Я вам дуже дякую за перегляд. Поділіться в коментарях, як вам моя машинка. Привітайте мене, пожелайте мені якихось класних побажань. А я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися якомога швидше. Не переставайте мріяти. І до нових зустрічей. Bye-bye! Пока!